Алла Арендаренко – талановита вишивальниця із Протопопівки. Досвідчена майстриня за місяць вишила метрову частину рушника єднання, який представлятиме Приютівську громаду.
Приютівська громада, у них емблема зеленого кольору. Зелене і світло таке червоне або навіть оранжеве більше. Ну, коли я вже підбирала візерунок, думаю, ну пошию таке виноград чи калину, вона більш схожа між собою. І рози, ну як, ми вже по-українському кажемо на них ружі, то вони дуже пасують сюди. Я думаю, що буде ярко і, ну як, хочеться, щоб наша громада була сама краща. Більш так в западній, там більш такі геометричні узори, а в нас квіткові, і більше червоне, чорне, зелене, більш таке. Ну, буває, жовте попадається. На Черкащині, допустимо, там вишивають біле по білому, а в нас так тут вишивають. От я так і вирішила це вишити.
Емблему громади, літери та орнамент пані Алла вишивала самостійно маленьким хрестиком, аби текст та малюнок виглядали естетично.
Довга робота, звісно, бо якщо б більший хрестик швидше б закінчила, ну воно як великий хрестик більш так, ну як, не знаю, більш грубіше, а тут таке воно як намальоване, що воно нитки треба, ну як, стараюся ложити в одну сторону, тільки щоб нитка лежала, тоді буде і візерунок гарний. Ну отак у мене.
Проект «Рушник єднання» започаткувала Олександрійська районна військова адміністрація. Його мета – згуртувати земляків та підтримати національно-патріотичний дух, розповідає директорка Центру культури і дозвілля.
Пропозиція взяти участь в цьому проєкті. І ми, так, у нас є така майстриня, як Алла Михайлівна, ми їй дуже вдячні, вона так відгукнулася, допомогла з візерунком. Там були певні умови, щоб візерунок на рушнику був притаманний саме цій території, де ми проживаємо. Алла Михайлівна вишила цей рушник, і ми їй дуже за це вдячні. І маємо сподівання, що наша робота буде одна із найкращих.
Долучитися до створення рушника єднання запрошують усі громади Олександрійщини. Згодом частини, які вишиють кожна із громад, об'єднають в єдиний символічний оберіг і презентують під час відзначення Дня Незалежності.